Кажи привіт.
Бач, як ми з тобою говорили поки. <laughs>
Та, я завжди приїжджаю, потім люди кажуть, кльов почався.
А. Бач, куди затягнув?
Угу.
То, то я тобі, Влад, тако, бо я бач, ти мужик, ти настоящий мужик. А тако я не розказую. Я міг би сказати, нема нічого, не клює.
Правда? І поїхати. Що, може допомогти? Чи ви самі?
Ні, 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 Влад, ні, дякую, я дуже дякую тобі. Дідушка зараз сам його. Дідушка ще сам.
Все, я вас вітаю.
<laughs> Знімаєш, да?
Да. Такі красавчики. А я ще навіть і не розложився. Що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Як ви бачите, включаємося ми відразу в роботу. Вже просовуємо наш основний шнур через наші колечка на фідеру. Ну, рибалка вже в людей розпочалася, а ми ще навіть не розложили свої палки. Ну, трошки пізно виїхав, але то нічого страшного. Поки погуляв з собакою, поки попив каву, дай вже шість годин ми на місці. Навіть вже десь шість п'ятнадцять, поки з чоловіком поспілкувалися, він розказав, хто де як ловить, яку рибу ловить, казав, попадають доволі непогані підлящики. Порекомендував сісти сюди, буквально два місяці через нього. Каже, також тут непогано ловиться риба. Ну, зараз будемо провіряти, що тут клює, який тут рельєф дна. І згодом буду вам все розказувати, показувати, розкажу по корму, розкажу по нашим наживкам сьогодні. Я думаю, рибалка повинна бути цікавою, якщо не завадить нам дощ, бо по прогнозу стоїть дощ з восьмої до десятої години, з восьмої до десятої, і далі хмурно. Але я думаю, нічого, дощовичка я взяв, та як ми це діло <laughs> дуже сильно любимо, мені особисто по барабану, я буду сидіти навіть дощ, але головне, щоб клювали підлящі. Так що бігом розкладаємо палочки, кліпсуємось, кормимось і ловимо нашого ляща. П'ята серія. Ну що, я вам скажу, все чудово. Е, катушечку поставив я флагман Армадел шеститисячку на, на Земекса. Сюди поставлю флагман Кастмастер чотирьохтисячку. Коротше, закинувся по тій старій кліпсі, що була з попередніх рибалок. Я не прогадав, <laughs> просто лягає за метр, метр двадцять лягає від того берега. Грузика провожу і відразу розпочинається стук. Це нам говорить про те, що там є ракушняк, і підлящик повинен триматися по-любому. А цю паличку ми будемо кидати Трішки до центра. Тобто на відстань, я надіюсь, між палками буде десь <clears throat> метра чотири-п'ять. Я надіюсь, зараз десь по центру знайду ще ракушняк і будемо ловити не з однієї точки, як я тоді робив в попередній серії, з однієї точки два фідера. Так, завжди ставлю по рекомендаціям матьорих фідерістів з флагмана, із Ібіса Рейна. Завжди ставлю саму, почав точніше ставити саму тоншу вершиночку на інлайн, щоб малейші покльовочки нам сигналізували. Я ставив на річку завжди товстішу, думав, річка, всі діла, оказується, ні. Ми будемо пробувати так. Нічого страшного, все приходить з опитом. Так. Що, друзі, вже все чітко. Буквально якихось п'ятнадцять хвилин і ми вже розклали всі свої оснащення. Вже навіть раз оборвали кормушку. Так, перший закид у воду нам нічого не приніс. Тому забиваємо корм, продовжуємо знову. Так, скормив точки, по п'ять кормушечок дав. Дав по п'ять кормушечок на точку. Тут кормив он якраз на цій обратці, де вода тихенька, якраз там є ракушняк. Думаю, отлично, дві точки будуть відрізнятись між собою. А там, отам кормив. Отам будемо кормити сьогодні. Звідти будемо ловити рибу. Тут кормлю, відчуваю, що в мене просто десь... Фух, треба перекурити. Тут навіть ще поводка немає. Можете на цю не дивитись, ми зараз чисто темпуємо цю. Кормлю. Думаю, бляха, муха, треба ж закормитися теж п'ять штучок. І чую, десь на шнурику е, є вузлик. Перша кормушка падає на дно. Я робити ривок, щоб корм відійшов, і все, і лопає. Тому не повторюйте моїх помилок. Відразу бачите вузлика. Даже я його хотів перев'язати перед тим, як рибу ловити, але думаю, затемпуюся, типу, да і заповню дистанцію хоча б на руках, чисто або на око. Колишків немає, та й не хочеться з ними мучитись, це ж у нас не змагання. Перев'яжуся, да й думаю, буду ловити, але як виявилось, при першій же надривці її лопнуло. Так само могло бути і з рибою. Риба клюнула, одорвалася, сказали б, оп, велика риба. А тут не так, це просто вузлик. Ну, коротше, то таке. Корм на сьогодні е, пачечка супріму, горох зварений, зварений горох. І пачка ще тут брім Брім Єло, вроді, да, жовтий лящ. Чисто вчора вдома взяв в ванні, не мучачись з водою, розвів сенсасовську трошки ліквідіка, остатки там є, використовую. Розвів з водою, взяв, корм перебив, залив туди, зварився горох, висипав теплий горох, ще раз перебив шуруповертом і все. І заніс в машину, так воно цілу ніч простояло. І сьогодні просто бомба аромат, і все своє впітало, горох своє дав, те дало, де, коротше, консистенція та, що потрібна. По корму нарікань немає. По наживкам на сьогодні опариш. А. Опариш, черв'ячок, теж чудовий черв'ячок. І зваривши перловки, трошки наварив, будемо її додавати як в корм. Також будемо її і чіпляти на гачок. Перловочку, кажуть, непогано на неї ловиться. Щось я її не брав останнім часом, хоча раніше ловив. То, думаю, сьогодні треба взяти. Вже як поїдемо на серйозну рибалку, сьогодні плануємо посидіти більше, ніж за обід, десь годин, може, трьох-чотирьох, будемо дивитися по кльову і по погоді. Ось така у нас буде рибалка, люди, я чую, ловлять. Дядько Стьопа вже там тягає, напевно, прачів, потім ми до нього, якщо що, сходимо. І починаємо, так, грубо кажучи. Також ще хотів наголосити таке, таке, що може бути, що у нас відео будуть не кожну неділю, а через дві неділі. Трішки зараз якраз оця напряжечка, бачите, частіше я виїжджаю сам, хлопці то по роботам, то ще десь, як обично, коротше, битовуха. Можливо, будуть відео через дві неділі, а можливо тиждень. Якщо буде переривчик тиждень, не хвилюйтеся, ми знімаємо, ми працюємо, ми ловимо. Е, коротше, пробуємо для вас щось засняти, значить щось не вийшло у нас на тижні виїхати. Не зійшлися зорі, так би мовити. Е, дядько Степан ловить на черв'ячка і два опариша на канапку таку, то ми зараз також будемо пробувати, бо я бачу, три опариша стоїть, щось подьоргує, але толку немає, тому, думаю, варто попробувати на канапе. У нас вже десь п'ятнадцять-двадцять хвилин така королесь. Просто не встигаєш закидати фідера. На цьому лівішому там далі поспокійніше, був такий маленький підлящик, але ми будемо укрупнятись. Надіюсь, на цьому право тільки кидаєш відразу покльовка, кидаєш відразу покльовка, три опариша покльовка. На цьому справа немає в мене фідергама із нюансів, також інлайн і два нуль дев'ять поводок. Тут є фідергам і два нуль дев'ять поводок. Все однаково, але тут справа немає фідергаму. Побачимо. Я люблю такі ставити експерименти, особливо якщо надія на крупнішу рибу. Побачити, що ж краще. <laughs> Як показала практика з попередніх рибалок, все одно фідергам робить свою справу. Але були і випадки, що і вдало раніше ловив без нього, тому сьогодні не став заморачуватись, побачити, що краще буде. Я все одно ставлю ставку, якщо крупна риба, то краще з фідергамом, але тут тиха заводь, відразу фідер падає. Тому і не став ставити фідергам.
Що мені зараз робити? От на що це надіятися, я не розумію. Я думаю, що це підлящові, звісно. А ну-ка. Корм ще є, тому йде важко, зрозуміти не можна. Ходить язик, вистрибував з-під дерева, голавліки або язики. Ага. Ну, оце, що я боявся, перша верховодка вже попалась. Це я тому і ставлю крупніші наживки на наші гачечки. Так, це я шнуром, це не покльовка. Щоб відсі... відсікти цю верховодку, як не крути, вона все одно є. О, це, мабуть, верховодка знову вже сілась на три опариша, але ми підсічем. О, це, напевно, не верховодка. В льот клюнула. Щось іде. А ні, густерочка. Просто з кормом не вимитим. І відразу зрозуміло, що там покльовує. Поки що ось така рибалка, якщо буде якась крупніша риба, відразу буду включатися. Ну є голавлік чи язик, там дерево звісає і просто видно, як вистрибує щось червонопере. Поставив вже я штатива, не встиг показати вам покльовку, але, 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 у нас був невеликий переривчик і вже перший підлящ у нас є. Дуже гарна була покльовка, беньк і пауза, я зразу не поняв. Фідера нагнуло. Думаю, значить підлящ. Проходить буквально секунд п'ятнадцять і він добирає нашу наживку. До речі, це була канапка, бутерброд з опаришем, і просто зносить фідера. Зразу йшов дуже легко, але тако йшов за мною, просто підводячи, побачив вже берег і почав варакузити. Але я його швидко підсакою, і ми це зробили. Так що перша є, клюнув з дальньої точки, була там невеличка пауза, тут проклюнулась густерочка, вся риба вже в садку, потім покажемо. Трошки прямого включення з місця. Є гарна новина. Активізувалась рибка, знов покльовує. І в нас є вже другий підлящ. Ось такий красунчик. Оп. Ось такий. Є. Все, продовжуємо далі. Витягуємо вже цю. Бо вже тут варакузить теж, дай Боже. Давай ще раз для глядачів, давай. Віть. О, ну все, відьмаю. Так. Три підлящика вже в нас є. Тепер хочу зісняти вам покльовки, що вдасться.
О, даже неочікувано є. Стоять! Хочеш рибалку, як то кажуть, виключай відео. Справа просто зійшов лящ дебелий. Зліва клює ось такий батон. Я просто в шоці. Оце батоніще. Оце плотва, бля. Бомба. Ходили ми до рибачків, подивились, як в них кльов. Слабенько теж затихло, знов щось довбе. Але я прийшов, ліва палка була пуста, а на правій все-таки був підлящик. Тобто ми вже маємо чи п'ять, чи шість штучок. Не знаю, щось вроді того. Побачив. Ждем трофея, ще поки нема. Трофея не наблюдається. Але пробуємо. Не знаю, друзі, чи видно. Надіюсь, так. Дуже масивна покльовка. Просто тяне, не, не знати куди. Йде про, про, просто йде проти течії. Точніше за течією. Аж даже руки трусяться. Я вже боюсь. І форсувати не хочеться, походу десь став. Попустим трошки. Один опариш. Буду попускати, що робити. Трофея нема. Це була капітальна риба. Фідергам порвався. Ой, після того нашого трофейчика проклюнувся підлящик. Дзвонить Андрійко, каже, що там рибалка? Кажу, рибалка бомба. А рибалка справді бомба. Ось такий прачик. Так акуратненько взявся. Так, зараз не гарячкуй, все буде добре. Не кипішуй. Да не кипішуй. О, ось і один опариш, ось і наш трофейчик. Все, зараз я його звільняю. Буду перезакидати. А варакузиця. Бомба. Звільнив такий впітаний, грам п'ятсот буде, певне. Давай. До коріфанів.
Та ну тебе в баню. Що ж ти робиш? Давай, я вже положив, давай. Давай, давай, давай. Щось є, но невелике. А, наверно, не плотва, наверно, підлящик, бо туго йде. Плотва обично б'ється. Дурна. Так, маленький. Густер. Ну що, рибка клює на канапки, ми теж зараз перекусимо по канапці. Будемо продовжувати. Трошки хмуриться. На вечір обіцяли грозу, але я думаю, до обіду нам вистачить часу, щоб без грози посидіти. Може, ще щось влетить. Надія є. Після того кракена, який пішов просто, ці подлящики взагалі здаються пушинками. Але хто його знає, можливо, ще щось влетить. Що ж, друзі, вже на годиннику перша година дня. Підведемо невеличкі підсумки по нашій риболовлі. Зранку риба активно клювала на канапку. Черв'ячок плюс один опариш взагалі ідеально працював, що з правої точки, що з лівої. Нам вдалося впіймати звідти, звідти підлящика. Густерки прокльовували, плотвички. Ближче вже до десь до, о, до одинадцятої дня. О, гарна риба. До одинадцятої дня. Рибка. Почекайте. Ого, що ти так чавиш? Може, якось вдасться все-таки вам показати. Хоч одне виважування. О. Чикс, чикс, чикс. Де ти там? Я надіюсь, все видно чудово. О. Ех, як варакузить. Давай, ковтай повітря. Чикс. Оп. Є. А у нас черговий підлящ. Просто на відріз перестала реагувати на наші подачі черв'яка і опариша. Так як і зараз. О! Просто реагує на одненького опариша. Один опариш, та навіть два ставив, і то верховодка ловиться. Одненького ставив, він швидко йде на дно, падає. Постій. О.
А слюні скільки напускав. Постій чуть, почекай. Почекай, кажу. О. Отакий красавчик. Кажи привіт. Що ж, друзі, ось така в нас була рибалочка. Речі вже всі виложив, змотав одного фідерка, другий ще стоїть. Зараз буду змотуватися та їхати додому. Щось дзибає, ну ладно, вже трохи задовбався, якщо чесно, бо вже реально сонце припікає. Хочу всіх вас попросити поставити лайк, підписатись на наш канал та прошу зауважити те, що я й говорив. Можливо, відео будуть виходити не раз в тиждень, а раз у дві неділі, тому що трохи спадає наша активність, з... Це пов'язано з тим, що хтось на роботі, коротше, як обично, звичайні бутові справи. Тому якщо не буде відео якусь неділю, ми вас попереджали, крепко не засмучуйтесь, дивіться нас, чекайте, ми обов'язково, значить, для вас щось цікаве знімаємо. А зараз я покажу рибу та буду їхати додому. Я, я бистро. О, це виглядає збоку ось так. Чикс. Я думаю, норму я сьогодні свою точно взяв. Зараз ми розберемося. Такий батон. Рахувати ми не будемо. Так, вроді би всю виняв. Ось такий тазик у нас сьогодні получився. Оп, красавчик, красавчик. Оп. Ну вообще просто бомба. Рибалка реально чудова. Якби ще ми ту машину витягли, ціни не було. Отакі були. Так, підлящики забираємо на жарьоху, а... Стоять, жарьоха, стоять, я ж вам обіцяв. Де він, де він, де він? Раз батон. Десь ще один, другий батон. О, просто неймовірні плотвички. Оця то взагалі давала джосу. Так, більшу рибку ми забираємо. Зараз ми туди. Раз, два, три, чотири. А, я помилився, во батон. О, оце, оце батон. Чотири підляща, да? Чотири. Ну, цей візьмемо п'ять. Дві плотвиці заберемо. Матьорих. Цю третю візьмемо. О, шість. Во, шість. Ну, а цю дріб'язок, оцей такі во підлящики. Так як ми сьогодні вже достатньо наловили, зараз ми їх відпустимо. Такі, хай ростуть, красавчики. А ці хай пливуть і клюють нас в наступному двадцять третьому році. На цей рік вже не попадайтесь. О. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Все. Ну, одна верховодка не вижила, я думаю, нічого страшного. А оцей тазик відбірної риби. Йолки-палки, ну я все плотвою цією восхищаюсь. На стирі я таку не ловив. Відбірної риби ми заберемо на жарьошку. Все, кажи пока. Чекайте шосту серію, якщо вона буде.